Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити про американський літак-штурмовик А-10 Thunderbolt. Всі ми його, мабуть, уже чули не один раз по новинах ще як почалася вся війна у 2022 році. Америка активно пропонувала цей літак для України, начебто у них є достатня кількість цих літаків на зберіганні, і вони можуть нам їх безперешкодно постачати. Але Україна якби відмовлялася від цих пропозицій коректно, якщо так можна виразитися, тому що українські військові повітряні сили не надто були раді бачити такий літак на своєму озброєнні. Чому це так, з чим це пов'язано? Чому, в принципі, військові самої Америки не дуже були раді цьому літаку, коли вперше його побачили, які в нього є вади, недоліки і які взагалі можливі його перспективи використання в теперішній час, будемо потихеньку з цим розбиратися. Отже, А-10 Thunderbolt – літак американських військово-повітряних сил, який був прийнятий на озброєння ще в далекому 1977 році. Тобто цьому літачку вже, ми розуміємо, п'ятий десяток пішов майже, але все ще Америка їх не те що активно використовує, але вони все ще є на складах зберігання, тобто вона їх підтримує в такому працездатному стані, вони знаходяться не в активній експлуатації просто, назвімо це так. Проект даного літака почав створюватися ще під час війни у В'єтнамі. Саме тоді були задіяні літаки схожої конструкції, але більш простіших модифікацій, таких як штурмовики там А1, Sky Raider і А-37 Dragonfly. Це також були легкі двомісні там штурмовички, які виконували досить активну роботу з нанесення вогневого ураження у важких в'єтнамських джунглях, коли американські піхотинці просто не могли просуватися, несли шалені втрати, коли в джунглях там з засідок в'єтнамська армія просто нещільно розносила живу силу та піхоту Америки. І саме тоді Америка задумалась над створенням літака підтримки саме наземних сил в таких от важких операціях, коли звичайні літаки малоефективні. Він, там, наприклад, якийсь бомбардувальник звичайний, йому треба більше часу, щоб націлитись, знизитись до швидкості, навести прицільність. Це все було малоефективно. А от саме такого плану літаки, які малошвидкісні, досить ефективно працюють на малій висоті, Тільки єдиний був момент, що треба було підвищити живучість цього літака, оскільки звичайна, скажімо так, якась там група з там 50 чоловік стрілецької зброї, звичайних автоматів могла нанести досить серйозні пошкодження або навіть просто і знищити цей літак, якщо пошкодження будуть, наприклад, десь пальне чи двигун зацепить, ну, можуть бути фатальні наслідки. І саме тому було прийнято рішення створити штурмовик підтримки піхоти, але з підвищеною живучістю на полі бою. І поступово такий проект був реалізований. За весь час було збудовано більше 700 літаків Thunderbolt, але якщо вірити офіційним даним, які надає Америка, зараз в зберігання, скажімо так, в робочому стані знаходиться тільки половина цих літаків. Тобто половина якби, ну, відпрацювала свій ресурс, це, в принципі, досить природньо за стільки років. Крейсерська швидкість Thunderbolt становить 560 км на годину. Максимум же він може розвивати майже 700 км. Бойовий радіус Thunderbolt складає 460 км, що, в принципі, не є якоюсь надто там великою цифрою. Багато зараз є у світі літаків, які мають, ну, покращі характеристики, скажімо так. Якщо навіть взяти його такого близького конкурента, який був випущений Радянським Союзом як штурмовик Су-25, так, він буде дещо новіший, він вже пішов там на початку 80-х років у виробництво, але, наприклад, його максимальна швидкість була майже 980 км, тобто, ну, майже на 200 км він міг швидше пересуватись. Бойовий радіус Су-25 був майже 750 км, це також майже вдвічі більше. Єдине, що, можливо, Су-25 програвав, це маса підвісних елементів, тобто вантажопідйомність, яку він міг нести. Тут Thunderbolt, звичайно, вне конкуренції, він майже 7 тонн міг тягнути, і бойове навантаження це досить суттєве, майже вдвічі перевищує, наприклад, той же Су-25. Довжина Thunderbolt складала майже 16 метрів, висоту він був майже 4,5 метра. Площадь крила була 47 квадратних метрів, розмах крила був майже 17,5 метрів. В пустому стані, скажімо так, без навантаження, без пального, маса сухого літака була 11 320 кілограмів. В спорядженому стані вона майже подвоювалась і вже була 21 360 кілограмів. Було два двигуна на озброєнні фірми General Electric.
З тяговою потужністю кожного двигуна 4112 кг сил. Тобто загальна потужність двох двигунів була більше 8000. Основним озброєнням штатним, скажімо так, була 30-мм гармата з боєзапасом в 1350 пострілів, що було досить так суттєво. Якщо у вас навіть нічого не було на точках підвіски, ви могли хоча б своєї 30-мм гармати досить ефективно наносити враження майже по будь-якій броньованій техніці ворога. Звичайно, для танка це не було якоюсь суттєвою перешкодою, але для остальної техніки це було досить болюче ураження. Також він міг нести досить широкий перелік озброєння завдяки 11 точкам підвіски під своїми крилами. Важливою перевагою Thunderbolt є його шасі. Передня стойка дещо зміщена, щоб можна було розмістити потужну 30-мм гармату. Він розрахований на посадку з ґрунтових важких аеродромів, прифронтових, коли, ну, зрозуміло, важкі можуть бути умови, коли пошкоджений, наприклад, основний аеродром, і потрібно якось все рівно виконувати бойові завдання. Він має досить коротку злітну смугу, йому не потрібні якісь там високоякісні злітні полоси, аеродроми. В цьому є його, звичайно, велика перевага. Тут розробники старалися. А 10 призначений також для дозаправки, переозброєння та обслуговування на аеродромах з мінімальним обладнанням, тобто майже в польових умовах. На це, в принципі, його і створювали. Його проста конструкція дозволяє проводити навіть технічне обслуговування майже в польових умовах на таких от передових польових аеродромах з досить обмеженими, навіть примітивними, назвемо це так, можливостями. Надзвичайно важливою особливістю саме цього літака є те, що більшість його компонентів і частин <clears throat> вони є взаємозамінними. Тобто права частина літака є взаємозамінною з лівою частиною літака. Наприклад, ви отримали пошкодження з правого борту, а запчастини з лівого борту туди підходять так само. І ви дивитесь, наприклад, одна запчастина більш важлива, пошкоджена з правого борту, ви знімаєте її, наприклад, десь там з лівого борту, перецепляєте туди, щоб літак міг виконати ще якусь там певну кількість бойових вильотів. І це є досить важливою такою особливістю саме в важких бойових умовах, коли, ну, от, не вистачає всього катастрофічно. Наприклад, був нанесений важкий удар, але треба допрацювати, виконати максимально свою роботу.
В принципі, це саме стосується не тільки фюзеляжних частин літака правої і лівої, також це стосується і двигуна. У літака два двигуна. В верхніх частинах розміщена така особливість. Двигуни вирішили підняти повище, щоб вони мали вищу живучість над крилами. І так само вони мають однаковий тип конструкції, тобто права частина двигуна, вона ідентична лівій частині двигуна. Тобто їх можна перекидувати між собою, що також ще раз підвищує живучість, ну і технічне обслуговування цього літака. І ще раз <clears throat> додає переваг в примітивних важких умовах використання. Що стосується самої експлуатації, коли перші літаки А-10 почали надходити на озброєння військово-повітряних сил США, навіть самі американські військовослужбовці до нього ставилися недобре. У декого навіть він отримав назву як гидке каченя. Не всі розуміли, навіщо він, оскільки були інші літаки, більш потужніші, швидші. І ні в кого він, скажімо так, ніякої симпатії сильно не викликав. Навіть він отримав назву як бородавочник. Можливо, в літературі де якісь може зустрічатися навіть така назва. І в основному всі, звичайно, більше розраховували, всім більше імпонував літак F-16, який тоді також був новинкою на той час, і F-15, вони всім здавалися набагато ефективнішими і кращими, і військовим американської армії, ну, не зовсім він імпонував цей літак. Але в 1990 року Конгрес США ухвалив рішення про початок передання Thunderbolt до складу армії на постійне використання в авіаполки. В 1994 році штурмовики А-10 були повністю переозброєні та стали на авіакрила 20-го та 23-го, а навіть 57-го полків. Особливо успіх закріпився цих літаків під час війни у Перській затоці. Саме там вони показали свою досить високу ефективність. Слід зазначити, вартість літака на початок його виробництва, це кінець 70-х років, була дещо більше 4 мільйонів доларів. Потім, завдяки інфляції, ця вартість майже подвоїлась і складала вже дещо більше 9 мільйонів доларів.
На експорт даний літак так і не потрапив, хоча Австралія, Велика Британія, Бельгія, Південна Корея та навіть Японія в певний період часу розглядали цей літак як можливість підсилення своїх повітряних сил. Але за рахунок того, що він був досить вузькоспеціалізований та вузьконаправлений, все ж таки в вигляді того, що військові бюджети вони не такі великі, всі рахують гроші в розвинених країнах, і тому всі надавали перевагу більш таким високоефективним, більш багатоцільовим літакам, а не таким обмеженим, як А-10. І тому так він і залишився в основному тільки на озброєнні Сполучених Штатів Америки. Хоча, якщо подивитися на перше бойове застосування штурмовиків А-10, воно відбулося в війні в Перській затоці 1991 року. Всього на той час в операції було задіяно 144 літака цього типу, і вони виконали більше 8 тисяч бойових вильотів. І за весь цей час було втрачено тільки 6 машин. Все це завдяки обшивці корпусу, яка була зроблена досить ефективно, тільки вона отримала пошкодження, вона була виконана в такому якби варіанті, що зовнішня обшивка легко знімалась, каркас лишався всередині неушкодженим, і ви просто кидаєте знову якби нову броню, нову обшивку наверх, як нову накладку, і все, вона знову вас захищає і продовжує працювати. І саме от завдяки цій от такій унікальній обшивці ефективній, яку розробили американські інженери, вони показали свою досить непогану живучість. В середньому була одна втрата машини на 1350 вильотів. Тобто, ну, це просто результат на 5 з плюсів. На подив багатьох спостерігачів, непоказний дозвуковий штурмовик А-10 став одним із героїв тодішньої війни, навіть поряд з такими гігантами, як F-15, та навіть більш <laughs> крутішим на той час навіть літак-невидимкою F-117. Про нього також є певна інформація на каналі. За американськими даними, Тандерболти знищили понад 1000 іракських танків. Звичайно, можна також і зазначити, що на той час не було ще такої ефективної, можливо, насиченості в іракської армії ПЗРК, щоб знищувати ці літаки. Бо все ж таки це літак і цю машину можна знищити, він не є чимось таким сильно надто незнищеним, можна так сказати. Його також можна знищувати. Але, скоріш за все, не було достатньої кількості зброї в іракських військових, щоб їм протидіяти ефективно.
Навіть коли взяли до уваги, що початкові оцінки втрат іракської армії були завищені, А-10 все одно опинився серед найефективніших американських літаків тієї війни, перевершивши спеціалізований протитанковий гвинтокрил, такий всім відомий як Апач, А-64 Апач. Хоча Апач якраз саме створювався, основна його робота була це завдяки своїм ракетам Hellfire, це знищувати саме от таку важку броньовану техніку поза зоною досяжності з відстані 8-10 км. Апач якраз ефективно знищує танки, коли танк його не може нічим достати. Рівень боєздатності А-10 в тій війні показав майже 95,7%, тобто майже 100% ефективність, що також було рекордом для тактичних літаків США впродовж операції «Бурі в пустелі». В одному вильоті пара «Тандерболтів» знищила 23 іракські танки та пошкоджила майже 10 танків. Під час полювання за пусковими установками оперативно-тактичних комплексів «Скад» А-10 також за одну ніч знищили майже 6 цілей. Також за час бойових дій штурмовики збили навіть два іракські гвинтокрили Мі-8. Тому загалом американці були досить задоволені використанням цього літака під час іракської операції, і він показав себе, мабуть, самим ефективним. Але, як показали реалії сьогодення, Україна веде вже дещо іншу війну. Ворог, звичайно, набагато сильніший, набагато більш підготовленіший. Для літака А-10 також була розроблена програма оновлення. Вона включала оновлення електроніки, а саме сучасні вже цифрові прилади, здатні нести також високоточну лазерну зброю з системою наведення точною. Ця електроніка, звичайно, значно підвищувала бойові можливості, особливо з сучасними ракетами та бомбами вже з лазерною підсвіткою та наведенням. Ця вже модифікація А-10 отримала позначку літеру C в кінці А10C. Перші А10C надійшли на озброєння вже з новітньою електронікою в 2006 році.
І, як планувалося, за 5 років, тобто до 2011 року, провести програму поступового оновлення та переобладнання модернізації майже всіх літаків А-10, які були на той час на озброєнні Сполучених Штатів Америки. Загальна вартість програми такого переозброєння на той час складала майже 420 мільйонів доларів. І це для літака, який не є першочерговим в повітряних силах Америки, оскільки у них є і літаки F-15, F-16, F-35, F-22, і також є палубні, і А-10 це взагалі якийсь там, я не знаю, вже передостанній, мабуть, номер в їхній військово-повітряній програмі, але все ж таки і про нього не забувають. Що стосується України та наших сьогоднішніх реалій, як ми розуміємо, на жаль, постійно несемо втрати, інколи ці втрати на полі бою, а інколи, на жаль, ці втрати і на аеродромах, оскільки прилітає і туди, і, на жаль, є люди, які надають інформацію, але, звичайно, і ворог так само активно проводить аеророзвідку, і так само вони, на жаль, отримують інформацію із своїх дронів, із супутників. Зараз ведеться певна робота, щоб закрити простір для супутникового спостереження, але все ж таки у ворога ще є канали для отримання інформації. І от, незважаючи на те, що Україна має на озброєнні штурмовики Су-25, які є, прямим конкурентом А-10 Thunderbolt, але все ж таки Україна несе постійні втрати, і на першому етапі, коли в 22-му році Україна так активно відмовлялася, а Америка активно все ж таки пропонувала свої літаки А-10, то на теперішній час ситуація, <clears throat> на жаль, дещо змінюється, оскільки постійні втрати підштовхують Україну вже розглядати А-10 як можливий варіант продовження роботи для наших пілотів вже і на такій далеко не новій і не сучасній техніці, але що робити, якщо взагалі нічого іншого не лишається. Тому не виключається такий варіант. Вже з 2024 року з'явилася така інформація, що розглядається вже, на жаль, і Thunderbolt як варіант. Звичайно, було б краще, якби нам щось надавали більш сучасніше, наприклад, ті ж літаки F-16, F-15 в більш сучасних модифікаціях, але не сильно щось наші союзники хочуть нам надавати щось більш сучасніше.
Що ж, отакий от був коротенький стислий огляд А10. Ну, не такий же він і поганий, звичайно, є в нього свої плюси, є свої сильні сторони, досить живучий літак, досить легко ремонтується, невибагливий, просто відремонтувати, злітає там майже з любих ґрунтових <clears throat> непристосованих аеродромів. Досить живуча техніка, але все ж таки нам потрібно і думати про наших пілотів, які також якось мають вижити, оскільки техніка — це техніка, а от люди, у нас немає можливості таких нести безлімітних втрат пілотів, на жаль. І нам уже більше потрібно розуміти, що життя людини все ж таки важливіше. Що ж, всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра, буду вдячний за підписку.